Як завжди виглядати дорого, або чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні? По-перше, нейтральні відтінки в гардеробі. Запам'ятайте, бежевий, сірий, молочний, чорний дуже легко між собою поєднуються, не виходять з моди і виглядають статусно. Саме тому усі топові фешіоністи надають їм перевагу. По-друге, звертайте увагу на базові класичні моделі, вони підходять абсолютно усім. Зберігайте приклади, це бази гардеробу. Наступний елемент колосально впливає на весь аутфіт і загальний вайб від нього. І це саме те, чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. Дівчат, запам'ятайте, все дуже просто, і це легкий макіяж і акуратно вкладене волосся. Наступне — це не боятись доповнювати аутфіт аксесуарами. Вони можуть кардинально змінити і зробити значно цікавішим будь-який образ. Наприклад, у мене за основу була одна сукня, і мені дуже легко було з нею скласти три різних образи завдяки аксесуарам. Ну і вишенька на торті — це парфуми. Як же я люблю цей аромат від Saint Laurent, це мої улюблені парфуми, і я їх невизнаний амбасадор. До речі, порадьте, будь ласка, класний аромат на літо, хотілося б чогось свіжого. Мої так в дівчатах. Останній пункт багатьом не сподобається. На першому місці здорова самооцінка. Не конкурувати і не порівнювати себе з іншими, а любити і приймати себе такою, яка ви є, і якщо й порівнювати себе, то тільки з собою вчорашньою. Наступне моє так — любити себе з макіяжем, без макіяжу, з чистою шкірою та з висипаннями. До речі, з останнім допомагає ця сироватка. Третє і однозначне так дівчат — це підтримка одна одної. Бо хто, як не ми, може якнайкраще зрозуміти один одного і підтримати хоча б добрим словом. Наприклад, я найбільше радію компліментам від дівчат. Наступне так — це догляд за собою, в першу чергу на психологічному рівні. Ментальна підтримка, звісно, на першому місці, але не забуваємо і про тіло і догляд за ним. Для мене це ритуал і цілковитий релакс. До речі, усі свої професійні баночки замовляю у Cosmodrex. У них величезний асортимент і приємно, що від 2000 гривень діє безкоштовна доставка. Останнє моє так — це не вішати ярлики. Особисто мені це не подобається, і я ніколи не скажу, що ви girly girl або тому подібне. На мою думку, кожна дівчина унікальна і не потрібно сунути її в якісь видумані шаблони. А які ваші так в дівчатах, напишіть в коментарях. Чотири пари спортивного взуття, які закривають усі мої питання. Починаю цей список газелі від Adidas у кольорі бургунді. Дуже подобається ця модель, ще нікуди їх не взувала, але коли потрібна буде яскрава пляма, обов'язково їх оберу. Легесенькі, зручні і взагалі не відчутні на нозі. Наступна пара топових футуристичних кросівок, яких не знайти ніде, крім цього бренду. Якось я перешукала все, щоб знайти кросівки на масивній підошві, але вони були тільки в українського бренду Тішель. Тому це вже моя друга пара кросівок від них. Вони дуже додають зросту і роблять ноги стрункішими за рахунок масивності підошви. Але при цьому вони легесенькі, у них дуже зручно ходити, я ношу їх весь день. Наступна пара не для всіх, але я таке люблю — леопардові кеди. Однозначно, це не база мого гардеробу, але класний трендовий акцент. Ношу рідко, але мітко, вони задають тон образу. І переходимо до останньої пари. Ви скажете: "Яна, ну прокинулась", але ці самби підходять під усе. Тому це база, ґрунт, фундамент, незалежно від року. А яка пара вам сподобалась найбільше і які ваші улюблені кеди і кросівки, напишіть в коментарях.
Забігаю в останній вагон і розповідаю, що я виграла в генетичній лотереї. А що програла, розповіла в кінці. І в першу чергу я урвала фігуру. Ну чесно, на мене ідеально сідає 90% одягу, і майже завжди я замовляю його онлайн і не прогадую. Хоча я думаю, одяг від Queenfluence сів би на кожну ідеально. І підкреслив усе, що потрібно. 10 років я не займалася спортом, дякую за це мамі, але зараз повертаюся, щоб привести м'язи в тонус. Зріст і розмір ноги. У мене 1,70 м, тому я легко можу знайти штани і джинси і 38 розмір ноги. Хоча в дитинстві у моєму класі майже всі були маленького зросту, і мені теж хотілося бути нижчою, але все змінилось. Колір волосся. В студентські роки я постійно експериментувала з відтінками, і яка ж я була дурна. В моєму випадку природі краще знати. До речі, на моїй голові є три кольори волосин: біле, чорне і русяве. А ще незалежно від сезону у мене білі пасма біля обличчя. Брови. Вони у мене чорні, я їх майже ніколи не чіпаю, просто підфарбовую і вкладаю гелем. Але вії мене підвели, хоч вони й довгі й чорні, але ростуть прямо, і тому я їх нарощую. Чи хотіли б ви почути більше, що я програла в генетичній лотереї, і напишіть, що виграли ви. А зараз ваша улюблена рубрика «Видаю найгарячіші фешн-тренди». Усі світові інфлюенсерки уже вхопили цю рожеву хвилю, а ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж застрибуємо на борт. Strawberry мейкап від Хеллі, рожева помада і більше і більше рум'ян – все це дуже актуально зараз. Так сміливо, так викликає емоції, але наскільки він освіжаюче виглядає. Напишіть, як ви, а я ніколи не боялась рожевого, тому ця нова хвиля дуже мене радує. До того ж, у моїх улюблених Queenfluence вийшла нова колекція одягу для справжніх королев. Для себе я обрала дуже стильну міні зі збірками і лонгслів у ідентичному кольорі. Відчуваю себе в цьому образі Брітні Спірс не менше, звісно, у її кращі роки. Тому, дівчата, не бійтесь встановлювати правила і бути яскравими, і напишіть, як вам образ. Скільки тисяч доларів нам коштує утримувати цю милу мордашку? Привіт, мене звати Яна, і вже майже 10 місяців з нами живе померанський шпіц Марсель. Сума витрат на місяць мене здивувала, але давайте разом порахуємо. Корм ми обрали від Акана, він нам дуже подобається і коштує 1500 гривень. Смаколиків ми даємо зовсім небагато і час від часу їх змінюємо, і ці обійшлися в 400 гривень. До речі, останнє, як і одяг для Марселя, ми купуємо в Мастер Зу. Ну я не можу, подивіться, як мило виглядає ця нова колекція етноодягу від Pet Fashion. Легесенькі дихаючі етновбрання як для дівчаток, як, наприклад, ця сукня шлея, так і для наймодніших хлопців району. І куди ж без аксесуарів, доповнили образ такою милою панамкою. Але найбільше в душу запала ця футболка, тому забрали її за 359 гривень. Переходимо до грумінгу, він нам обходиться в 1100 гривень, а засоби від бліх і кліщів 615 гривень. Про іграшки Марселя можна знімати окреме відео, більшість з них були замовлені в Україні, і він їх згриз в перший же день, а останні ми замовили з AliExpress. І такий пак з 10 рандомних м'яких іграшок і двох інтерактивних обійшовся в 1000 гривень.
Чули? Таку китайську музику ми слухаємо тепер регулярно. І ось така фінальна сума вийшла. Як ви зрозуміли, ні про які тисячі доларів мова не йдеться, все значно скромніше. А скільки витрачаєте ви? Робимо strawberry мейкап, як у Хейлі Бібер. Почнемо з головного, це класно зволожена шкіра, тому наношу свій улюблений крем. Приступаємо до тону, його я тушую щільним пензлем, і лайфхак від мене — розтушовувати ним же кремові рум'яна і скульптор. Додаю трішки консилера і розтушовую його круглим скошеним пензлем, який дуже приємний і ще ідеально лягає під очі. Дівчата, губи я роблю соковиті, контур наношу олівцем, а на центр додаю блиск. Між іншим, у мене найпопулярніший набір пензлів, які мені рекомендували в коментах від бренду Tenza. Їх 7, вони виготовлені з ніжного кукурудзяного ворсу, і мені їх більш ніж достатньо для ідеального макіяжу. Зовсім трішки пудрою фіксую мейк, роблю це об'ємним пензлем, а скошеним наношу легкий скульптор, щоб підкреслити вилиці. Переходжу до рум'ян, це одна з фішок цього макіяжу, вони додають свіжості обличчю, їх наношу справді багато. Усі пензлі зберігаю у фірмовому чохлі, це дуже зручно, вони так не губляться. Переходжу до очей і тушую скульптор базовим плоским пензлем. Туди ж додаю рум'яна, і це робить макіяж цілісним. Не забуваю про хайлайтер, це просто база, його наношу на усі випуклі частини обличчя і маленьким пензлем у кутик ока. Брови підфарбовую скошеним пензлем і вкладаю їх гелем. Додаю фішку цього мейку веснянки, і макіяж готовий. А як вам образ?